Старт грандіозному марафону тижню високої моди весна-літо дві тисячі двадцять п'ятого року задав Деніел Розбері з колекцією для Schiaparelli. Подія відбулася в історичному залі Петіт Пале, який став ідеальним місцем для демонстрації майстерності, естетики та сміливих творчих пошуків. Показ розпочався з відтінків пудри, піску та вершкового масла, які стали основою для ніжної палітри, натхненої історичними стрічками з міста Ліона, що було центром виготовлення розкішних текстильних матеріалів. Ця колекція стала не лише даниною минулому, а й сучасним переосмисленням, що демонструє, як корсети, екстравагантні баски та скульптурні силуети можуть знайти нове звучання. Це поєднання розкоші і сучасних тенденцій створило динамічний діалог між минулим і сьогоденням, в якому кожен елемент виглядає органічно й цілісно. Як ви оцінюєте поєднання розкоші та сучасних тенденцій у цій колекції?